На перевірку принесли трьохконтактні форсунки Bosch. Після перевірки на стенді бачимо, що форсунки не доливають. Розбираємо її для подальшої промивки та чистки. Поліруємо шток на войлоку. Знімаємо магніт. Дістаємо пружину, шайби та якір, щоб дістатися до клапану. Після чистки збираємо це все. Та регулюємо зазор. Тепер форсунка повністю проходить всі тести.